Доброго дня, любі українці! Вітаємо всіх з Днем Прапора України. Поетеса Віра Кропивко. Без сліз не можу доторкнутись цього святого полотна, щоб серцем ніжно пригорнутись і гордість випити до дна. За прапор нашої держави, що символом свободи став, і миролюбну нашу славу на п'єдесталі підійняв. Прапор є, є Україна, неподільна і єдина, то спокійна, то бурхлива, мов ріка, бо у нашого народу закодована свобода дуже глибоко на рівні ДНК. На нім немає й каплі крові, пролитої в чужих боях, лиш смуток матері, що воїн загинув навіки в полях. Блакитний – погляди дитячі, що просять жити без війни, а жовтий – наша щира вдячність тим, що Вкраїну зберегли. Отож, єднаймось, українці, тримаймо двоколор в руках, бо він від ворогів чужинців наш оберіг, він миру птах. Блакитний – чистота духовна, а жовтий – золото полів. Тож так важливо, щоб він знову над нами гордо майорів. Слава Україні!
Героям слава!